дві тисячі двадцять другий рік. Саме він змінив нас усіх, змінив нашу Україну, змінив ставлення інших країн світу до нас, українців. В Україну прийшла повномасштабна війна. Змінив і наші шкільні традиції. На жаль, війна нас позбавила очної зустрічі. Уже вкотре ми в цей день вітаємо наших випускників дистанційно. Привіт! Це відео приурочується тим, хто пам'ятає цю алею, це подвір'я, цю будівлю та дзвінкий щебет дітвори. Запрошую! Ці коридори заклопотаних вчителів. Це все, що називається шкільне життя. А ось і дзвінок. Він кличе нас не на уроки і не на перерву, а дає старт нашому святу. Літа, літа, чом ви не журавлі? Чом вас не можна з вирію вернути? Чом юності щасливі добрі дні за багато літ ніяк не можна вам забути?
Шкільна традиція складалася роками, як місяць лютий двері відчиняв, зустрічалися з випускниками, і з нетерпінням всі чекали цього дня.
І наша школа радо зустрічала колишніх юних школярів, в обличчя кожному так пильно зазирала, бо раптом хтось з вас трішки постарів.
Але ніхто не помічав ні зморшок, ні срібних павутинок сивини, бо всі ви поверталися в дитинство, в свої дитячі і юнацькі сни.
Зустріч випускників така щемлива, омріяна і щира, і палка. Тут кожен радісний, привітний і щасливий. І знову, як колись, в руці рука.
Хоч нині ворог нищить наші плани, але здолати нас, ні, він не зможе. Сьогодні ми зустрінемось в онлайні, та незабаром Україна переможе.
І ми запросимо усіх вас неодмінно у школу, щоб побачитись всім разом. Вас тут зустрінуть радо і гостинно і поведуть у ваші рідні класи.
Хоч нині скрутно, та життя триває, і нам його не варто відкладати. І хоч в онлайні, але ми вітаєм усіх, у кого ювілейні дати.
Знову школа нас збирає через роки, що так часто нам приходили в вісні. Перші дзвоники, перерви і уроки, ніжні проліски кохання навесні. Вже пройшли свою життєву добру школу, свій екзамен влаштувало нам життя. Шкільну дружбу у світи взяли відколи. Ми пішли з тобою, друже, майбуття.
Сядемо за парти, друзі щирі, як колись сідали ще дітьми. Основне, що у життєвім вирі, стали ми по-справжньому людьми. Сядемо за парти, друзі милі, шкільна дружба нехай не згаса. Через час стежки дороги милі, шкільна дружба щирості краса. Ти пройдися, як колись шкільним подвір'ям, у кімнату класну поверни і знов, де наснагою, повагою, довір'ям нас малих плекала вчительська любов. Напиши на дошці, рідна, здрастуй, школо, шкільних друзів знов торкнися за плече. Стільки Бог дав віку, нехай дружби коло не маліє довго-довго ще і ще. Сядемо за парти, друзі щирі, як колись сідали ще дітьми.
Зорепадом летять роки у минуле, у віки. Шлях, що пройдено, не пройдеш, що минуло, не вернеш. Тільки пісня нам зупинить час, що так біжить від нас. Тільки пісня нам поверне знов нашу юність і любов. Нам дано будувати мости у незнані світи і додому, де вірно ждуть довгих років довга путь. Тільки пісня у чужім краю Здолає сто доріг і кохану нагада твою, і далекий твій поріг.
Тане сльозинка на маминій ніжній щоці. Дзвоник останній в маленькій дитячій руці. Свіжий, як вітер, яскравий омріяний вальс. Школа, мов сонце, у світ випромінює нас. Ми під лінійку накреслили шлях до цих пір. Наче у сні, як востаннє обходимо двір. Зграйка горобчиків, мила, смішна дітвора. Хай їм щастить, ну а нам же прощатись пора. Ні, не прощай, до побачення, віддана школо. Ми не забудемо ці коридори ніколи. Вчительку першу і клятви про дружбу святі. Вальс, що лунає для нас перший раз у житті. Всі обіцяють щороку збиратися знов. Десь у повітрі літає красуня любов. Тільки учитель, що житиме в наших серцях, тихо приховує сум у розумних очах. Щирі, веселі, стрімкі, галасливі ясуні. Боже, як швидко промчали ці радісні дні. Дзвоник стихає, а значить.
Ось і все, ми зробили цей крок. Зачинились для нас двері школи, та останні, як перший Дзвінок ми не зможем забути ніколи.
І обличчя весело сумні, час дитинством щасливим прощання, це надії цвіли навесні, і любов ніби й перша й остання, і любов ніби й перша й остання.
Хай вітер юний знов п'янить, світанок піснею горить, хай в серці мрії оживуть, хай у душі зірки цвітуть, шкільні роки нам не забудь, шкільні роки нам не забудь, шкільні роки нам не забудь, шкільні роки нам не забудь. Світлі мудрі слова вчителів, як життя незабутні уроки, і пісні тих шкільних вечорів, вірних друзів замріяні кроки.
Зрілі книги, як перший буквар, біля дошки хвилини тривожні, і сердець невгамований жар, стерти навіть роки неспроможні, стерти навіть роки неспроможні.
Хай вітер юний знов п'янить, світанок піснею горить, хай в серці мрії оживуть, хай у душі зірки цвітуть, шкільні роки нам не забудь, шкільні роки нам не забудь, шкільні роки нам не забудь, шкільні роки нам не забудь. Хай вітер юний знов п'янить, світанок піснею горить, хай в серці мрії оживуть, хай у душі зірки цвітуть, шкільні роки нам не забудь, шкільні роки нам не забудь, шкільні роки нам не забудь, шкільні роки нам не забудь.
Нас розкидало світом, наче вітер, кладе тривоги в різні рюкзаки. Хтось в Мадриді, хтось в Польщі, хтось за морем, хтось же ростить своїх малих.
І час летів, не питаючи дороги, і змінювались ми, як два життя. Та школа в нашому серці й досі не стерлась крізь роки міста.
І от сьогодні ми зійшлися знов, немов повернувся наш перший день.
У поглядах сміх, у словах любов, і кожен з нас наче додому прийшов.
Зустріч випускників нас зібрав цей вечір, щоб згадати, ким були, хай розвели нас дороги між містами і країни. Та коли ми разом, час назад повертає хвилини, і здається нам знов по сімнадцять, і попереду всі світанки нас зібрав один вечір, щоб нагадати ми ще свої.
Хтось став сильніший після бурі, хтось повернувся з далеких шляхів, хтось загубив себе на роки, а хтось знайшов і вже не відпустив.
Ми переповідаємо наші історії, смішні, гіркі, чужі свої, та в кожній чутно старе ми, що не зникло у темряві. Зустріч випускників нас зібрав цей вечір, щоб згадати, ким були, хай розвели нас дороги між містами і країни. Та коли ми разом, час назад повертає хвилини, і здається нам знов по сімнадцять, і попереду всі світанки нас зібрав один вечір, щоб нагадати ми ще свої.
Шановні випускники, всі ми родом з дитинства. Життя всіх пов'язане зі школою. Школа, як і завжди, живе своїм життям, веселим і водночас тривожним, е, мінливим, як осіння погода, і бурхливим. Вже шостий рік, як ми вітаємо наших ювілярів-випускників онлайн. І зараз нам залишається лише згадувати наші вечори зустрічі. Першу неділю е- лютого це було велике, тепле родинне свято. Школа наповнювалася веселим галасом. І випускники за вечір проживали ціле десятиріччя, сповнене теплих спогадів, цікавих історій та таємниць.
І сьогодні наші учні також намагалися вас повернути в ці прекрасні миті шкільного життя. Сподіваюся, це їм вдалося і ви отримаєте позитивні спогади та емоції. Всім нашим ювілярам-випускникам хочеться побажати міцного здоров'я, здійснення мрій, родинного затишку та благополуччя. Нехай кожна родина, яка чекає свого захисника, обов'язково дочекається з миром та перемогою. І тоді ми обов'язково зустрінемося. До зустрічі!